Сьогодні хочу з вами поспілкуватися на рахунок клімаксу. Така велика прикрість, але це не вирок. І хочу сказати вам, що можна подолати цей жахливий діагноз і як це проявляється. По-перше, це проявляється дуже жахливо і дуже раптово. Це може бути і приливи відчуття жару, відчуття потовиділення, прискорене серцебиття, почервоніння шкіри, озноб після приливу, запаморочення або слабкість, дратівливість, емоційна нестабільність, також збільшення ваги чи зменшення ваги. І ті люди, хто має такі комплекси симптомів, вони знають, як це жахливо. І я хочу вам сказати, що з цим можна подолати. Яким чином? Ви повинні знати, що є два препарати. Один препарат називається KLRX, а другий препарат називається Iron. Я рахую, що якщо людина приймає залізо в хелатній формі і приймає препарат KLRX, то це дуже швидко зупиняє симптоми приливів. І оце різке тепло, спотівання, поганий настрій і все інше, це все купірується і більше не проявляється. Я дуже вам раджу цей препарат, зробіть себе щасливими і більше не хворійте, і зробіть так, щоб це з вами не відбувалося. Якщо це не лікувати, то надалі це може переходити у неврологічну, а також ендокринну сферу і бути для вас надалі вже дуже важкою проблемою. Тому лікуйте клімакс і не робіть, щоб він погіршував ваш стан здоров'я, стан ваш і стан вашого організму. Виліковуйтесь, більше не хворійте, здоров'я вам. По питанням придбання даного препарату можна мені писати в повідомлення частне, я вам відповім. І його, скільки він коштує, де придбати, як відправити, все вам відповім. Дякую, виліковуйтесь, не хворійте на клімакс.